Бажаю здоров'я, шановні українці. Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Буде тиждень Генеральної Асамблеї ООН, різні заходи, різні зустрічі. Вже у графіку майже два десятка зустрічей з лідерами різних країн, з усіх частин світу, з усіма, хто давно підтримує Україну і хто серед нових наших партнерів. Перші зустрічі вже завтра. Ми плануємо також на тижні зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний щодо цього. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не пануватиме. Євросоюз вже загалом узгодив 19-й пакет санкцій проти Росії і розраховуємо на оперативне затвердження. Цими тижнями були санкції інших країн від Японії, Австралії до Британії. Тиск на російський нафтовий флот, на російську торгівлю енергоресурсами. Тиск на всі російські схеми обходу санкцій, в тому числі через криптовалюту. Дякую Європі за цей тиск. Впевнений, має бути хід Сполучених Штатів. Путін має вірити, що Сполученим Штатам не все одно і що сильні кроки будуть. Хочу подякувати і Америці, і всім нашим партнерам за те, що працює програма PURL, нова наша програма, яка дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів по НАТО. Це ракети для патріотів, для хаймарсів і інша зброя. Все дуже ефективно. У жовтні розраховуємо ще додатково наповнити цю програму. Маємо також перші пропозиції партнерам щодо експорту української зброї сучасної. Це буде контрольований експорт нашої зброї, зокрема морських дронів. Безпека морських шляхів – це невід'ємна складова загальної безпеки, і від багатьох націй це залежить. Україна пропонує всім своїм надійним партнерам наші розробки, які допомогли нам самим у Чорному морі. Ми розраховуємо на сильні контракти, ми готуємо і нові довгострокові кроки для фінансової стійкості України, і це стосується передусім російських активів. Треба, щоб російські активи більше працювали на захист від російської агресії та на відновлення нашої країни. Будемо і щодо цього говорити з нашими партнерами. Сьогодні вже було кілька доповідей головкома Сирського. Це прикордоння, фронт, контрнаступальна наша операція в районі Добропілля та Покровська. Я хочу подякувати всім нашим воїнам, хочу подякувати кожному нашому підрозділу за результати та дійсно сильний захист нашої держави, нашої незалежності. Наступний тиждень має зробити ще сильніше і наші дипломатичні позиції, і нашу армію. Обов'язково. Слава Україні!